Купи сміття, цегли і пилюка в укритті. Ось це відео на своїй фейсбук-сторінці опублікувала тернополянка Наталія Репак. Вона обурена умовами, в яких доводиться сидіти її сину під час тривоги. Ось як виглядає те приміщення, в якому студенти ховаються від небезпеки. Сидіти на купі цегли, накритій коцом, зверху сипеться фарба і всюди побутове сміття. Та про все по порядку. Зустрічаємось із пані Наталією, авторкою відео. Мама студента збентежена, бо не думала, що її синові доводиться сидіти годинами в таких умовах. Впевнена, той шар пилу, який є в укритті, погано впливає на здоров'я усіх студентів.
Коли пішов навчатись очно і почалися оці тривалі тривоги, коли вони сидять у бомбосховищі дві-три години, я запиталася, як там. І він каже, у мене є відео. І він мені показує оце відео, яке я розмістила у мережі Facebook, де просто гори сміття, пилу, бій будматеріалів, якоїсь цегли, вискладені якісь колони з цегли, на них лежать брудні пуфи.
Йдеться про студентів фахового коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Пулюя. Адміністрація нам пояснює, свого бомбосховища там немає, тож колектив ходить в укриття, яке знаходиться в Т Р Ц Подоляни. Саме воно найближче до навчального закладу.
Ми прийняли таке рішення, що краще використати те, те укриття, яке було е, створене і, і колись використовувалося в дійсності як укриття, для того, щоб забезпечити життя і безпеку.
Ідемо в це приміщення. Про його призначення нам розказує гендиректор Подолян. Воно має дві тисячі шістсот квадратних метрів. Раніше це було протирадіаційне укриття на військовому заводі, та він не працює вже кілька десятиліть. Вже зараз це звичайний підвал.
Нами дане приміщення використовується як укриття для наших працівників, для е, відвідувачів. І е, перед навчальним роком от цього року коледж звернувся до нас, оскільки в них взагалі на території немає підвальних приміщень, е, з проханням, щоб ми дозволили їм е, під час тривоги, щоб їхні діти е, мали можливість тут е, перебувати.
Все каміння довкола, цегла і будівельне сміття – наслідки реконструкції. Її тут почали робити ще до лютого.
Були демонтовані проміжні стіни, але сама будівля, самі колони, вона є міцною, відповідає всім тим параметрам, які ставилися до таких об'єктів.
Єдине, щоб дітям було і комфортно, в приміщенні слід навести лад.
А якщо коледж погодиться, то і батькам буде це зручно, то просто в окремому місці прибрати його, огородити.
Керівництво навчального закладу каже, це укриття обладнали як могли. Там є вода, медикаменти, а також біотуалет.
Приміщення є, так пересидіти є. Та укриття.
Вода, туалет, тобто ви можете собі.
Вода є, туалет є, можна пересидіти.
Туди ми ну, спускаємося, там все облаштовано. Є вода, туалети, можна пересидіти.
Тобто всі умови вас влаштовують?
Так, так.
Просто порохів багато.
Все ж батьківський колектив наполягає, аби коледж спільно з Т Р Ц облагородили приміщення, яке використовують як укриття. Тому обидві сторони пообіцяли, що спільно приберуть частину території і облаштують відповідно до вимог.